В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, пригадую, що минулого разу ми згадували про таких два важливих слова, які впливають на наше життя, перемінюють наше життя. І в залежності від того, який ми робимо вибір в нашому житті, так вони і наповнюють наше життя. І ці два слова не можуть бути разом, або одне, або друге. І тому дуже часто ми стаємо перед цим вибором, чим наповнити своє серце. І жити в любові чи жити в страсі. Який вибір ми зробили сьогодні? Тоді, коли прокинулися, тоді, коли вийшли на зустріч іншим людям, і врешті-решт, коли прийшли до храму, який вибір ми зробили? Що спонукало нас зробити це рішення? Ми наповнені були страхом, чи ми були наповнені любов'ю? І сьогоднішня історія, яка розповідає практично про дві історії: батька, який втрачав свою дитину дванадцятирічну, і жінка, яка хворіла на кровотечу. Ми бачимо, що ці історії є наповнені також цими двома словами, але згадується ще одне слово, таке як віра. І тут цікаво було би зауважити, що спонукало цих людей прийти до Христа, зустрітися з Ним. Десь відчувається, що хочеться сказати страх. Страх, що не знаю, чи ти собі простиш, коли ти не прийдеш до цього чоловіка, якого називають цілителем, і твоя дочка помре. Як ти поясниш потім своїй жінці? Як поясниш, врешті-решт, самому собі, що в тебе була можливість, ти не користався з нею? Він був начальником синагоги, а Христа не сприймали. Ні в синагозі, ні поза синагогою. І він, як начальник синагоги, не знаю, чи міг би пустити Христа до цього місця молитви. А тут він сам йде. Йде, тому що має страх, що його дочка вмре.
Страх дуже часто спонукає нас робити рішення, які би ми ніколи не зробили в нормальних ситуаціях. Але чи це є правильно йти до Бога зі страху? Чи це правильно є шукати за Богом тоді, коли ти маєш страх? Чи Бог схвалює ось такі відвідини людей, які шукають за ним тоді, коли їм треба щось? Бо вони щось там бояться. Бог ніколи не відкидає людину, навіть якщо вона приходить зі страху. Так само, як і добрий батько, і мама, які приймають свою дитину, тим більше, коли вона є в страсі. Бо не хоче, щоб людина жила в страсі. Але чи це є правдива причина звертатися до Бога тільки тоді, коли тебе припирає щось, коли тебе щось змушує? Шукати за Спасителем тоді, коли ти чекаєш того моменту, коли вже все. Нічого іншого не залишається. Тільки остання надія, як ми кажемо, на Бога. А чому не перша надія? Жінка. дванадцять років мучиться, і дванадцять років її переслідує одна й та сама думка. Ти скоро вмреш. То, може, ти стікаєш кров'ю. І вона не зупиняється. І так, мабуть, є велике диво хворіти на такий довший час і не вмерти. І ця думка, з якою ти прокидаєшся кожного ранку, що це може статися сьогодні, ця думка, що ти можеш зустріти чергового лікаря, який тебе розведе на гроші. Ця думка, що ти вже не маєш чим заплатити навіть тим лікарям, змушує її йти до Христа. Страх. Страх тебе спонукає зробити ті речі, які би ти ніколи не зробив раніше. Тому, коли прийшов момент зцілення, нормально є, що можемо зрозуміти її, чому вона зі страху навіть не призналася. Страх має властивість закрити людину, ізолювати людину, віддалити людину і панувати людиною. Ось це, що робить страх. Знищує людину. Понукає її робити речі дивні, але потім цю людину закриває в собі.
Пригадайте той час, коли ви щось зробили зі страху. Можливо, у вас проявилася якась відвага, але потім що було? А потім ви ставали рабами цього. Христос – це той, який удостоївся цього прекрасного слова як Спаситель. Не дивно, що Христос кличе цю людину зі страху, кличе її вийти із цієї темноти, з цієї закритості. Хто торкнувся мене? І кличе, щоб вона не боялася, перемогла цей страх. Бо відчуваємо, що тон його голосу не був тоном погрозливим, залякуючим, а був тоном, який благав, сила з мене вийшла. Ми інколи, коли себе відчуваємо дуже сильно втомлені, ми говоримо так само: я дуже втомлений, я дуже знеможений. Хто торкнувся до мене? Такий милосердний голос нашого Спасителя спонукав цю жінку зробити, мабуть, те, що вона би ніколи не зробила. Але цього разу вона це робить не зі страху. Але цього разу робить як відповідь на любов, яку відчула, яку пережила на собі. І могла засвідчити те, що вона зробила. Мабуть, спочатку її голос був тремтячий, але потім з кожним словом був більш відважніший. І тут слова Христа: «Жінко, це твоя віра тебе спасла». Те, що ти перемогла той страх і ти зробила цей крок назовні. Ти тепер є інша людина. Спасенна, вільна. Віра, як і любов, не можуть бути разом зі страхом. Богові не подобається така віра, яка є наповнена страхом. Це більше нагадує фанатизм якийсь релігійний, ніж правдива віра. Тому що правдива віра – це є свобода, коли ти не маєш страху. Тому такі особи, які мають страх перед Богом, не знають, чи Бог хоче того страху. Не знаю, чи Бог подобає ту молитву, яка сказана зі страхом. Не знаю, чи Бог дійсно хоче саме таких стосунків напружених, бо страх напруження творить.
Бог хоче твоєї віри, довір'я твого. Ця жінка зробила такий жест, мабуть, перший раз в житті на публіку сказала щось. Довірилася і не пошкодувала. Саме страх знищує людину, яка потім ціле життя шкодує. Віра тебе ніколи не приведе до того, щоб ти за щось пошкодувала, бо ти довіряєш Богові. І навіть якщо щось сталося, що ти не хочеш, ти довіряєш Богові, що Він все рівно виведе все на найкраще. Як це сталося із тим тремтячим голосом цієї жінки, яка свідчила про те, як вона ісцілилася. Не випадково Господь каже до чоловіка, який почав наповнювати своє серце страхом, бо йому сказали, що його дочка вже вмерла. І він в одну мить перемінився і став, мабуть, зовсім іншим. Я думаю, що той, хто отримав вістку про смерть близької особи, добре пам'ятає свої почуття в той момент, як він миттєво перемінився. І ось цей чоловік зазнав цієї переміни. І Господь йому каже: не бійся, не май страху. Легко сказати, не бійся, не май страху. Бо це всього-навсього слова. Тут від людини тепер залежить, чи він почує ті слова, прийме ці слова. Ось це є акт віри. Коли все тобі каже, щоб ти мав страх, і все тебе залякує, а тут ти робиш рішення. Послухати саме Бога, послухати Спасителя і довіритись Йому. Це є віра. Як ми використовуємо цей великий дар віри, кого ми слухаємо, кому ми довіряємо. Навіть якби цілий світ нам щось кричав, ми завжди будемо мати вибір прислухатися до того тихого голосу нашого Спасителя, який каже: а ти не бійся. Вони всі перелякані, вони всі залякані, а ти не бійся. Як це прекрасно, коли ти робиш правильний вибір. Той вибір, який принесе тобі радість, і ти за ним не пошкодуєш. І так зробило багато людей, які довірилися Богові.
Як багато тих людей, які живуть в страсі. Як багато тих людей, які наповнили себе страхом, панікою. І я згадую не тільки про нас, які переживаємо війну, які переживаємо цю велику трагедію, але я думаю, що ті, які тепер приїхали і трошечки вже більше пізнали тут, на Заході, людей, ви легко можете спостерегти, як люди миттєво наповнюються страхом і панікою через банальні речі. Прості банальні речі. І вже вони переживають, вже вони в розпачі, вже вони вже все втратили, все. Як бачите, не потрібно, хто знає яких великих агресорів, щоб людину закрити і знищити. Це є відповіддю на те, щоб де би ти не був, в яких би ти не жив державах, що би з тобою не сталося, диявол завжди буде намагатися знищити наше життя, використовуючи ось цю дуже ефективну зброю страху. А Спаситель наш завжди буде поруч, який буде завжди нам пропонувати спасіння від цього страху. І в сьогоднішній історії ось цей батько, ось цей чоловік зробив свій вибір. Продовжував вірити, продовжував довіряти Богові, і він крок за кроком наближався і бачив так, як є, плачучі люди, мертва його дитина. Але він далі продовжував довіряти, бачачи навіть також свою жінку, яка, мабуть, вже вдягнулася вся в чорне. Він продовжував далі довіряти нашому Богові, бачачи свою мертву дитину. Як важливо вірити навіть в таких моментах дуже чорних, дуже трагічних. Як важливо продовжувати це робити. Навіть тоді, коли ти і інші тебе переконують в цьому невигідно. Бо дуже часто зараз віра зводиться до вигоди. Правдива віра не може бути оточена страхом. Страхом, бо це невигідно. Страхом, бо тут програєш, страхом, бо тебе висміють, страхом, бо то, страхом, бо сьо.
Сьогодні ми маємо цю прекрасну історію, а радше цих дві історії, в яких ми побачили, як можна зробити вибір, за який ти не пошкодуєш, за який ти будеш тільки дякувати Богові. Дорогі в Христі, я вас запрошую зробити вибір у своєму житті не під впливом страху, але вибір, який, як і сьогоднішній історії було сказано, вибір заради віри, довіри нашому Спасителю.